Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Шановні, була у нас перша зустріч, і ми сфокусувалися на тому, що не будемо ми, скажімо так, засмучуватися по своїй вазі, а будемо фокусуватися на щоденному самопочутті, і такий стратегічний погляд – це, знаєте, самообслуговування наше продлить якомога більше. Тобто, щоб ми в туалет ходили без нічиєї допомоги. Зрозуміло. А для цього треба все зайве з себе зняти. І так, друзі мої, значить, метод називається «Золота середина». Да. Значить, оприділили ми, скільки об'єм нашого желудка в нерозтягнутому вигляді. Розумієте? Ось оце чашка. І основні прийоми пищи я приймаю, оце чашка доверху, раз, поїв, медленно і все. Оце об'єм для основного прийому пищи. Скільки прийомів пищи ви можете вже самі підкоригувати. Це може бути 3, 4, 5. Але ні в якому разі за один присіст не треба з'їдати більше. Потім, між цими основними прийомами пищи ви можете під'їсти яблучко, ви можете персик, абрикоску. Але скільки б ви не їли ягід, не можна оце бути більше. І 2 години повинно пройти. Розумієте? 2 години. Да. Не буває у вас такого чувства голоду, дикого, що ви падаєте в обморок. Потім, значить, наш шлунок просто-напросто він нормалізується, стягнеться. Розумієте? І тоді ви розпочинаєте за собою спостерігати. Будь ласка, не просто ведіть розмову в голові або вголос. Все в зошит. Все в зошит. Достань свої думки з голови і випиши їх. День і пішов, поїхав. Зрозуміло? Щоб було що аналізувати. Немає аналізу, не получиш консультації. Чи будуть у вас якісь косяки? Полно. Тому що те, що я вам зараз розмовляю, воно якось ото в зломаному телефоні вами деформується. Але прошу, будь ласка, не обманюй себе.
Розумієш? Начнеш это що-то изображать. Ні, не обманюй себе. І так, зрозуміло, да? Скільки потрібно часу, щоб ваш желудок, это, у кожного індивідуально. Але, так як ми раціон не міняємо. Ото як їли, так і їмо. Просто знаємо міру. З'їв, відійшов. Тобто у себе поки що нічого не забирає. Значить, желудок у вас стягнувся, і тепер уже у вас є декілька станів. Розмовляйте з собою, такі питання прямолінійні, чорне-біле. Розумієте? Перше питання. Болить чи не болить? Ви кажете, не болить. Тобі легко чи тяжко? І ти кажеш, легко. Легко, значить, оцю норму витримуєш. А коли ти кажеш, тяжко. Ой, да, і в желудку. Він коли починає розтягуватися, а він уже, знаєте, трошки стягнувся. І коли він розтягнутий, там ви чувствуєте тяжесть. І оце не треба терпіти. Розумієте? Що робити? Береш теплу воду і визиваєш рвоту. Ідеш оцю тяжесть, знімаєш. Півлітри теплої води, є кінчик язика, два пальці, раз, і пошло облегчение. І яку б вкусняшку ти не їв, але тобі тяжко в желудку. І вона не потрібна там ходити, задихуватися. Убирай її, знімай сразу, ти не терпіла. Все, значить, промахнулась де. Все, легко, тяжко. Потім далі йдемо. Тобі добре чи погано? І ти говориш, та ні, нормально, добре. А коли добре, ти гори можеш звернути, ти заряджена енергією. Розумієш? <laughs> Так, друзі, інформую вас. Ви пішли, зважуйтесь, да, дата, дета, вес, в одний і той же час. Він буде трошки гуляти, тому що у нас калові маси є, та їх треба виштовхувати. Это. Но, шановні друзі, візьміть за правило.
Розумієте? Не більше 100 грам в день. Воно може отак колебатися, но за неділю 600-700 грамів. Розумієте? Понятно, що можна себе засушити. Води себе не обмежуємо. Пий, тільки вибери воду, не газовану, а звичайну питну. Знаєш, і пограйся трошки з температурою води, щоб ти просто, знаєш, взахльоб її пив. Так, є ще буде багато фішок таких, які я буду вам ете. І так, концентрація на самопочутті, зменшуємо желудок. Якщо є зриви і тяжесть в желудці, значить, рвотний рефлекс, все очищаємо. І, шановні, будь ласка, все в зошит, все в зошит. Не треба нам в голові ніякі шипілки і кипілки. І так, наш організм, якщо ви почнете його розгружати, а нам миша заважає зайве, розумієте? <laughs> Тому, шановні друзі, це була зустріч номер 2. Шукайте зустріч номер 1. І так, на протязі 7 субот у вас буде дуже інший погляд на ваше нормування ваги. Так, метод називається «Золота середина». Розберіться, будь ласка, з індексом маси тіла, оті края зложіть і візьміть середину. З вами був Таранущенко Володимир Павлович, хазяїн своєї ваги. Пока-пока.